Невдячний тигр. Індійська народна казка. Лютий і жорстокий тигр попався якось у пастку. Він ревів і метався в клітці, ламав залізне пруття, та все було марно. І коли він уже втратив останню надію вирватися, на його щастя саме проходив один чоловік. Тигр, побачивши його, стрепенувся, жалібно завуркотів і мовив: «Чоловіче добрий, змилуйся наді мною, врятуй мене, випусти з цієї клятої клітки». «Еге ж, – озвався той, – випусти тебе, то ти ще чого доброго з'їси мене». «Схаменися, чоловіче, чим хочеш присягну, що ніколи більше не скривджу бодай комашки. Віднині і до віку я віддано служитиму людині». «Ну, гаразд, пожалію тебе, випущу на волю», – сказав чоловік. Він одчинив дверцята клітки й випустив тигра на волю. Та не ступив чоловік і кроку, щоб піти далі своєю дорогою, як тигр стрибнув на нього і прогарчав зловтішно: «А тепер я тобою поснідаю». «Схаменися, тигре», – зойкнув чоловік. «Я тебе від смерті врятував, а ти хочеш мене з'їсти? Де ж тоді правда на світі?» «Бач, правди йому захотілося», – засміявся тигр. «Немає на світі ніякої правди, коли хочеш знати». «Ні, правда на світі мусить бути. Вона є», – впевнено мовив чоловік. «Спитай, кого хочеш. Кожен скаже тобі». «Згода. Спитаймо у трьох найперших, кого зустрінемо. Коли вони скажуть, що правда є на світі, так і бути. Не їстиму тебе. А ні, то вмить проковтну. Я дуже зголоднів». Довго блукали чоловік і тигр лісом, аж нарешті помітили папугу, що сидів на гілці, поринувши у якісь свої сумні думи. «Гей, папуго!» – гукнув тигр. «Скажи-но нам, чи є правда на світі?» Папуга стрепенувся, підвів голову і мовив понуро: «Вже добру сотню літ прожив я і ніколи найменшого зла не заподіяв нікому. А сьогодні вранці приповз гладкий здоровезний удав і проковтнув усіх моїх діточок. Жодного не залишив. Ні, немає правди на білому світі». «А що я казав?» – переможно вигукнув тигр. «Таки немає правди на світі». «Ходімо далі», – мовив чоловік. «Спитаймо ще у когось, хоча б оно тієї пальми, що височіє попереду».
Підійшли вони до пальми, і тигр питає: «Пальмо, пальмо, скажи, чи є правда на світі?» Пальма зашелестіла своїм густим листям і відповіла невесело: «Не один рік і люд, і звір знаходили в затінку моєї густої крони порятунок від палючого сонця. А сьогодні вдосвіта, де не взявся дикий кабан, зранив своїми іклами моє коріння, і тепер я мушу повільно вмирати, гинути. Ні, немає на світі правди. Ось що я вам скажу», – вигукнула вона розпачливо. «Ну, переконався ти, що немає правди на світі?» – радісно заревів тигр і приготувався стрибнути на чоловіка. Але той застережливо підвів руку і мовив: «Стривай, стривай, ми ж домовлялися спитати у трьох, а не у двох з тих, кого зустрінемо». «Ну, гаразд», – невдоволено буркнув тигр. Згодом вони побачили шакала. Тигр каже: «Он біжить шакал, спитаймося в нього». Коли шакал порівнявся з ними, чоловік перепинив його і сказав: «Вислухай нас, шакала, і розсуди. Оцей тигр попався в клітку, а я пожалів його і випустив з залізної в'язниці. А він тепер, замість дякувати, хоче мене з'їсти. Хіба це справедливо?» «Стривай, стривай, чоловіче, щось я не второпаю», – мовив шакал. «Повтори-но ще раз, як усе було. Оцей тигр попався в пастку, а я пожалів його і випустив з клітки на волю. А тепер він заповзявся з'їсти мене. Отака дяка за добро, яке я йому зробив. Хіба це чесно? Невже немає правди на світі?» «Он як», – замислено протяг шакал, – «така заплутана справа, і не одразу збагнеш, що до чого. Ти кажеш, чоловіче, що попав у клітку, а тигр пожалів тебе і... Та ні, це тигр попав у клітку, а я випустив його. Ага, здається, зрозумів, кинув головою шакал. Клітка сиділа в тигрі, а ти її випустив на волю. Та ні ж бо, люто гаркнув тигр. Це я сидів у клітці, а цей чоловік проходив мимо, зглянувся на мої благання і випустив мене на волю. Тепер уже второпав? Не гнівайтесь, шановний тигре, злякано пробелькотів шакал. Надто вже все тут запутано. Аби ж то я на власні очі бачив, як воно все було. А так, з ваших слів годі второпати що до чого. То ходімо вже, покажу, як воно все було, коли ти такий недолугий, сердито мовив тигр. А коли й тоді не второпаєш, нарікай сам на себе, обох вас з'їм і навіть кісточок не залишу.
Коли вони підійшли до клітки, тигр озвався знову. Я сидів у цій клітці, розумієш? А він, тобто чоловік, ішов мимо, побачив, що я метаюся, пожалів мене і випустив на волю. Чого тут не розуміти? Усе ж ясно. Зрозумів, нарешті зрозумів, радісно вигукнув шакал. Я сидів у клітці, а чоловік почув, що я в ній сиджу, і... А клітка сиділа в пастці, а він, тобто... Ех, знов виходить щось не те. Бідна ж ти моя голівонько. Ні, певно, я так не збагну нічого своїм куцим розумом. Тьху на тебе, йолопе, аж стрепенувся від люті тигр. Ба ні, ти таки збагнеш у мене, як воно все було, а то не минеш моїх зубів і кігтів. Тож слухай, слухай уважно і дивися на мене. Я тигр, тигр, ти розумієш це? Розумію, промимрив шакал, удавши, що дуже злякався. А це перед тобою чоловік. Ти зрозумів? Зрозумів, зрозумів, панночку. А ось це клітка. Второпав, Бевзю? Второпав, второпав, панночку. Так от, я, тигр, сидів у цій клітці, бився об пруття, а він, тобто цей чоловік, якраз йшов. Пробачте, шановний тигре, що перебиваю вас, але я ніяк не втямлю. Чого ж ти ще там не втямиш? Гаркнув тигр. Я не збагну, як ви опинилися в клітці. Та що ж тут розуміти, дурню? Бо ви он який здоровезний, а клітка ж маленька. Одна ваша лапа і то навряд чи влізе в неї. Ні, ви там не поміститесь, впевнено мовив шакал. Де ж вже вам улізти в неї? Тигрові нарешті урвався терпець, і він, нічого не кажучи, вскочив в клітку. Дивися, телепню, вигукнув він. Отак все було. Тепер уторопав? Тепер уторопав, спокійно відповів шакал. Він підійшов до клітки, зачинив дверцята і взяв їх на міцний засув. Ну от, мовив чоловік до тигра, а ти казав, що немає правди на світі. А я собі так міркую, коли ти вже знову сидиш у клітці, то правда на світі таки є.